Вечірній збір яєць. За що вже не один раз казалось, молоді гусі не несуться в гніздах обично. Такі ось хопа. І гусине гніздо біля кучки чогось там нагребаного. Ну. Що ти? Що там є щось?
Трошки назбиралось.
Так, заходимо провіряти, як тут кури напрацювали. Старались чи не старались?
А що? Трошки. Це таке дуже здоровеньке.
Тож розносяться. Всі?
Да, там знизу не видно.
А там знизу немає.
Угу. Вже несеться дві качки, друге яйце за сьогодні.
Друге вже?
Да. Зранку я забрала одне. То явно молодка нездорова.
Хто його знає.
Ну, я маю на увазі перше яйце.
Побачимо. Ще такої вроді круглої немає сильно, щоб.
Я думаю, що то яйця лавандової. Просто другої качки.
Да?
Ну.
Може бути.
Треба сюди солому добавити.
А що, повигрібали?
Ну, розгрібала, порозкидала, там майже нема соломи в гнізді. Що ви нас вже ждете?
Прийшли до гусей. Провірять, як вони тут нанеслися.
Ну, вже під фундуком лежить яєчко. Ні, це гніздо їм не зайшло.
Так, одне яйце ось під горіхом ліщини знайшли. А ну, що я вчора соломи накидав? Буде щось? Буде. Тут є. Це видно десь одне не так, то й давно знеслося, бо ще тепленьке. Такі хорошенькі. Що це прям спать, а ще рано у вас так що. Та нічого тут більш нема.
Ну, то там попереду ямка, дивись.
Ну, тут більш не де так, щоб ніби то й не видно. Щоб іще десь знеслося.
Ні, так нічого не видно.